Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
З нами в студії речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, добрий день вам. Дякую, що прийшли в нашу студію. У вас ці дні дуже напружені, як і у повітряної оборони України. Вчора 55 ракет летіло, 47 збито. Уже звично для нас високий результат, але тим не менше серед тих ракет, які збити не вдалося, були і кинджали. Росіяни вже давно їх не застосовували. Що сталося? Чому вони вдалися до цієї зброї?
Почнемо з того, що кінжалів не так багато. Це зброя, якою дуже хизувався Путін, називаючи цю ракету гіперзвуковая, там, своїми мультфільмами, що зараз ще вони вже хизуються ракетами «Циркон» і так далі.
Угу.
Ну, власне, їх просто банально мало, і вони їх бережуть для ураження найбільш важливих для них таких стратегічних цілей. Ну і цього разу найбільш важлива стратегічна ціль, на жаль, один із об'єктів в Запоріжжі, так, і один об'єктів енергетичної інфраструктури Києва. Оце в них така стратегічна ціль – залишити людей в якийсь район у Києві без світла. Ну, бачите, ну, поряд з кінжалами ми летіли інші ракети. Ну, ви знаєте, що збили доволі таки велику кількість, 47 з 55, у ті 55 входять, зрозуміло, що і кінжали два, так, і ракети Х-59. Так, одна була знищена, а три не долетіли до своїх цілей. Тому відсоток тут збиття ще більший. І дійсно вчора була, ну, просто гарна робота, так, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук Микола Миколайович оцінив дуже високо, та і головнокомандувач, керівництво держави, теж президент звертався, дякував захисникам неба за таку чудову роботу. Тому що напередодні атаки була атака шахедів, знаєте, 24 було усі знищені. Більшість, знову ж таки, на Київщині, так, тому що Київ залишається такою центром атак завжди. Для ворога це пріоритетна ціль, саме столиця, її критична інфраструктура. Ну, ці цілі були знищені. Як це було і в новорічну ніч, 45 шахедів, 100% знищено, і з 1 на 2 січня теж 39 шахедів. Тому бачимо, що БПЛА іранські збиваються доволі таки ефективно. Мета проста – виснажити нашу ППО, десь там виявити, де у нас знаходяться наші засоби протиповітряної оборони, і таким чином здійснювати, планувати свої наступні удари.
От одна з ракет «Кинджал», яка летіла в Києві в об'єкт енергетичної інфраструктури, наскільки я розумію, не дуже вона вдало летіла, тому що суттєвих перебоїв зі світлом в Києві вчора не було.
Ну, це добре, що не було. Добре, що супер оружие Путіна не таке вже і супер, як він це говорить. Так? Ну, але разом з тим це загроза. Ви бачите, що коли злітає Міг-31, хоча б навіть один, вся Україна червона карта, все в тривозі. Ну, так само і як там.
Але ж, знаєте, люди були вже трошки розслаблені, коли телеграм-канали пишуть, що це Міг-31 злітає з кинджалами. Зазвичай всі звикли, що не летять в цей момент кинджали, і не сильно люди реагують. Як показала практика, можуть і випускати, так інколи летять.
Інколи летять. Летять, так, і це зброя небезпечна, тому що, як я вже казав, і виявити, і збити її фактично неможливо, тому що не маємо ми сьогодні засобів, які можуть збивати саме такі надзвичайно швидкісні ракети, і тим паче «Кінжал» – це ракета, яка летить по балістичній траєкторії. Тобто винищувач Міг-31 доставляє її до верхніх шарів атмосфери, там запускає, і вона вже летить, і при заході на ціль з величезною швидкістю опускається на ціль. Не маємо зараз засобів, так само як ракета Х-22, при принципі теж такий, теж її запускає інший тип літака, Ту-22М3. Вона теж виходить на бойовий курс, швидкість 4-6 махів. Ну, давайте так, щоб було зрозуміло, що 5000 км на годину летить ракета. Дуже мало у розрахунку часу для того, щоб її збити, ну, тому це і не є можливим. Там мова йде про якісь 40 секунд, та 60-кілометрова дистанція дана для збиття. Тому збивати ці ракети зможуть комплекси, а не комплекси, а зенітна ракетна система в автоматичному режимі, тобто яка буде автоматично виявляти і знищувати цю ціль. Такі системи у нас будуть. І сьогодні є системи, які збивають аеродинамічні цілі, це NASAMS IRIS-T. В автоматичному режимі вони можуть працювати. Ну, втім, вони не призначені для збиття балістики, хоча можна спробувати теоретично і ними, але їх потрібно мати в достатній кількості і в потрібному місці. Ну, тут зрозуміло. Ну, щодо Patriot, сам ПТІ, одразу, я думаю, ми можемо про це говорити. Це те, що може збивати балістику. Про Patriot вже є рішення, вже офіційно, так, що будуть у нас кілька батарей цих систем. Сам ПТІ є начебто політичне рішення і є певні заяви від Франції, Італії, що теж будуть нам надавати ці системи. Тут дальність невелика, до 40 кілометрів по роботі по балістиці цими комплексами, 160 по літаках-вертольотах, по ракетах крилатих, а по балістиці 40. Тому тут банально вже більше, просто більше систем.
Тобто, коли ці системи у нас з'являться, навіть кинджали можуть бути збитими.
Знаєте, як то кажуть, треба пробувати. Все треба пробувати, тому що не було практики такої, щоб в жодній країні світу, щоб
Ну, враховуючи ті результати, які повітряні сили демонструють, то я думаю, якщо можливість цією системою збивати балістику є, значить будуть збивати.
так, виробник заявляє, ну, Patriot, йде мова про ПАК-3, зрозуміло, що саме ця модифікація дозволяє збивати, тому прикривати локально важливі державні об'єкти, обласні центри, об'єкти критичної інфраструктури буде можливість саме цими комплексами.
Профільне видання Defense Express пише про те, що вчора під Києвом збили ракету Х-55 з імітатором ядерної бойової частини. Наскільки я розумію, це вже не новинка, таке відбувається періодично.
Про що це свідчить? Що у росіян просто все менше ракет і вони починають застосовувати навіть те, що було розроблене як носій ядерного заряду?
Ну так, одразу ж ракети є різні. Так, ми ж говорили, от Х-555, так, а є ракета та ж сама Х-22, які ми передавали Росії. Ці ракети, у них є ще достатньо. Ми більше рахуємо ракети, ну, не ми рахують в інформаційному просторі, Головне управління розвідки дає цю інформацію, ракети крилаті, які летять далеко, б'ють точно. Це от ті Х-555, Х-101, це з літаків. Х-55 – це ракета з ядерною боєголовкою. Так, Х-555 – це її вже модернізована версія тієї ракети старої. Так?
Угу.
А ці теж використовують. Ми вже це бачили, ми бачили фактично докази. Вони там, звичайно, що виймають там чи не ставлять ядерну частину, є якийсь там імітатор цієї, ну, щоб відповідала як по вазі, напевно, і щоб не впливало це на аеродинамічні якості цієї ракети. Ну, щось типу в тому, так? Тобто ядерної частини там немає. Для чого її використовують? Ну, для того, щоб, власне, по-перше, роззосередити наше ППО. Вона може використовуватися і як хибна ціль. Ну, допустимо, якщо ракети летять вкупі, там 5 штук, із них можуть бути дві Х-55 ті ж самі і 3 Х-101, так, летять по маршруту. Для того, щоб виснажувати, роззосереджувати, щоб ми витрачали на них навіть ракети, навіть така проста, банальна може бути причина. Тому їх використовують, це тому, що ракет шкода, ракет стає все менше, як калібрів крилатих, так і от, власне, ракет цього типу.
Я вчора, коли під час повітряної тривоги була в метро, то слухала, про що люди довкола говорять, і коли вони побачили в телеграмах, в месенджерах, що балістичні ракети були застосовані, одразу почалося перешіптування, що це Іран почав поставляти Росії балістичні ракети. Ця балістика дорівнює Іран якось в голові у декого склалася. Чи є якісь нові дані про співпрацю Росії і Ірану, зокрема і по балістичних ракетах?
Ну, перешіптується не просто так. Працює російське ІПСО, тут треба розуміти, їхні телеграм-канали просто кишило там інформацією про те, що от уже іранські ракети працюють. Ну, жодних заяв наших спецслужб, так, наших розвідок про те, що Росія вже отримала іранські ракети, не було. І немає, ну, підстав поки що про це говорити. Ну, але, бачите, вони завжди підіграють, підірвати настрої громадян, вплинути. Ну, це все впливає насправді, тому що люди це будь-які панічні настрої, та навіть заголовки в наших, як їх називаю, інформаційних помийках буває. Ну, я дійсно, жорстко інколи реагую, тому що це неправильно. Не потрібно лякати людей якимось там все, і там Ігнат заявив, що буде терор. Ну, приблизно такі заголовки ставлять мені в якусь просту публікацію. І це неправильно, тому що люди, хтось за таблетками біжить одразу, хтось 100 грам хоче випити і так далі. Тут треба розуміти, що будь-яка інформація, вона є чутливою сьогодні для суспільства, тому що кожен переживає за себе, за свою сім'ю і так далі.
Однозначно, і я думаю, навіть якщо буде терор, а він відбувається уже систематично ракетний з середини жовтня, укриття, дві стіни, намагатися якось пересиджувати цю тривогу в відносно безпечному місці, і тоді ймовірність того, що ви не постраждаєте, вона значно вища. Літаки F-16. Нарешті якось про це почали говорити всерйоз, і міністр Кулеба нам говорив про те, що з мертвої точки це питання зрушило. Які у вас сподівання на F-16? Чи може за найкращих, найсприятливіших обставин статися так, що вже цього року вони будуть на полі бою?
Дуже б хотілося б цього. Ну, не те, що особисто мені, всьому народу, льотчикам, льотчики вже з нетерпінням чекають. Ми, можливо, бачили там і інтерв'ю з нашим пілотом Караєм ми робили, який теж каже, ну, F-16, от що нам треба. І це було б дійсно в наших умовах, ну, найбільш такий вірогідний кандидат. Тому що говорити почали про це серйозно з самого початку. Не просто, ну, визначали, який тип найбільше підійде, там F-15, F-16, F-18, тому що є різні модифікації цих літаків. Одні призначені по повітрю більше працювати, інші по землі і так далі. Але авіаційна платформа типу F, вона може бути універсальною, тобто літак багатоцільовий, може працювати по наземних, по повітряних цілях, тобто все може збивати, і крилаті ракети, і БПЛА, і техніку, там, літак, вертольот, і вражати наземні цілі, зокрема і крилатими ракетами, і розумними авіабомбами, як їх називають. Так. Це та платформа, яка дозволить бути єдиним типом, всіх отримати таких, ну, літаків десь так, бригад на 5, наша мрія, так, це було і в візії повітряних сил 35-го року прописано. Так само і заручившись підтримкою партнерів, зробити ще дві частини з безпілотною авіацією, це перспектива, це Байрактар, це Акінджі, чому ні? І таким чином мати потужне таке авіаційне угруповання фактично з єдиним типом багатоцільового літака. Наскільки це реалістично, це непросто, тому що і навчання пілотів, про нього всі говорять, чи вчаться. Ні, не вчаться. Буде визначено тип, тоді поїдуть. І це, я думаю, що навчання пілотів буде йти в одному пакеті з навчанням інженерів, з отриманням техніки, а в той же час ми будемо готувати в Україні інфраструктуру для прийому цих літаків, тому що це теж непросто. Військові аеродроми повинні відповідати вибагливій західній техніці. От і все.
Ну, рано чи пізно це таки має статися. Ми не вірили, ми вірили, але було тяжко уявити, що у нас вже будуть західні танки, а вони вже, як ми сподіваємося, їдуть. Тому так має відбутися і з літаками. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, закриває частину ефіру, за яку сьогодні відповідали телеканал ICTV та програма «Вікна. Новини СТБ».